Привіт, шановні. У мене є до вас питання. От навіщо ви тримаєте бджіл? Бо на це питання мене заставило задуматися коментар, який мені написали під попереднім відео. Коментар складався з того, що я лінивий і жадібний. І хотів би відповісти вам би на це питання і собі б самому відповісти таке ремарка, як сказати. Так в чому питання? Для чого я тримаю бджіл? В першу чергу. Бо мені це подобається. <laughs> От представте собі, це мені дуже-дуже подобається. З бджолами я вже, так сказати, господі, безперервно займаюся років 13. Це був 13-й сезон в цьому році. А років з 13 я з бджолами знайомий. А наступне про лінощі. Вообще, ну, суть лінощі. Я вам скажу, я лінивий. Тут навіть питань немає. От я лінивий, наскільки можна бути лінивим. Якщо його можна не робити, я його не буду робити. Вообще не розумію цю суть. Робити для того, щоб робити. Навіщо? От навіщо? Просто питання. Навіщо це все? Навіщо? Щоб робити, щоб робити. Да? Щоб показати, що я можу. Щоб потім замахатися і здати той мед за ті копійки, які його зараз приймають. Ні, дякую. У мене вон там, я вам зараз покажу, влітку висить гамачок. Оце я приходжу на пасіку, щось трохи попрацював. І отам, де в мене колеса, в мене там гамачок. І я лягаю. І часів два лежу, тільки перевертаюся, гортаю тіктоки, дивлюся ютуби. Ну, для мене пасіка — це відпочинок, не для того, щоб замахатися. Знаєте, я ось недавно дивився в Андрія Баскевича відео про Віктора Назаренка, що там 500 сімей. Я тільки в тих очах побачив біль, <laughs> біль про одну біль. За просто людина, він же білого світу не бачив, розумієте? Він не бачить білого світу. Крім роботи і бджіл, він не бачить нічого. Я думаю, він би хотів би та жити повноцінним життям, якби б йому хотілося, розумієте? А так, я розумію, він вклав такі великі кошти в цю всю справу. І нинішні заготівельники Зробили все для того, щоб вбити нашу галузь. Ну от наша галузь, я вам скажу чесно, вона вже. Щоб відновити її до військового стану, десь та років 10 треба, щоб відновити цю всю галузь. Таку, яка вона була. З такою кількістю сімей. Наступне питання про жадібність. Також, ну, не знаючи мене, людина пише про жадібність. Ну, це якось некрасиво для мене. Ну, мені навіть тут немає що відповісти, чесно кажучи, тому що, ну, бджіл я не годую. Бджоли зимують на тому, що вони принесли. Для мене бджоли — це одна із галузей сільського господарства, які не повинні, ну, втручання. Ну, якщо мені 10 років назад би сказали, треба годувати бджіл, ну, тоді краще свиней тримати, чим бджіл. Просто в нас ще склалися такі умови для пасічникування дуже складні. Тому що от я вам покажу на живому прикладі. От тут 4 роки назад тут не було поля. Тут був луг. Тут літом цвіло різнотрав'я. У нас в моїй місцевості південь Полтавської області розорано все. Койде тільки хати залишилися, і ті скоро розорють. Ну, це говорить про жадібність. Ми всі по часті, мабуть, жадібні, бо не було б ми жадібні, не тримали скільки сімей. І немає, я взагалі не розумію, для чого скільки тримати бджолосімей. Нам все життя, ну я так скажу, не все життя, звичайно, з року 16-го нам втюхують в голову, що ми повинні тримати великі пасіки. 200, 300, 400 сімей. Нам показують по Ютубу тільки класні моменти, там, де великі пасіки, там, де все красиво. Але чомусь нам не показують пасіки, там, де люди вклали в 200 сімей і вони обанкрутилися. Вони потратили свої кошти, які вони могли вкласти в щось би інше, набагато більш рентабельніше, ніж пасіка. Розумієте? Ну, це таке риторичне питання, на яке я вам це зараз вам відповідаю. Для чого ми тримаємо бджіл? Напевно, для того, щоб від них щось отримати. Правильно, ну, то есть. Хотів би я для любові, я б тримав би дві сім'ї, мені б цього хватало б.
Ну, про це можна довго розсуждати і думати, і розказувати. Мені б цікава була б ваша думка. Для чого ви тримаєте бджіл? Просто в нас зараз так поставив такі умови, що ми один одному вороги і нашими ж руками гребуть жар. Але вони самі не розуміють, що вони самі собі поламали свій бізнес. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.